Вітаю! Ви дивитеся інформаційну програму «Южненські новини». У студії для вас працює Катерина Погребняк. І у найближчі хвилини я та мої колеги розкажемо вам про таке. Працівники комунального підприємства «Южненська паляниця» вийдуть на мітинг проти здачі в оренду пекарні.
Идем 31 на забастовку.
У Южному пройшли збори національної збірної з веслування на байдарках та каное.
Очень нравится город. Я люблю маленькие городки, я тоже с Полтавы. Зеленый маленький город, где много деток, растущее такое население.
Нова збільшена мінімалка зменшила заробітну плату деяких южненських вихователів. Як стало відомо нашим журналістам, цифри у розрахункових листах у січні 2017 року в порівнянні із груднем відрізняються. Минулого року з міського бюджету виділялася доплата вихователям та вчителям у розмірі 40% від окладу. 5 січня вийшла нова постанова Кабінету міністрів про тарифні розряди, яка зняла попередні надбавки. Міський голова Володимир Новацький розповів, що у Южному планують повернути доплату вихователям.
Я сейчас сказал управлению финансов, я думаю, что к нам обратится руководство управления образования вместе с преподавателем, потому что нам нужно основание, на основании чего рассматривать. К нам должен кто-то обратиться, что есть проблемы дофинансирования. И я думаю, что будет такое официальное обращение, официальное письмо, мы сядем, рассмотрим. И я думаю, что мы опять вернемся к той ситуации, что мы будем с бюджета помогать тем людям, которые <laughs> получают зарплату минимальную в городе.
Тема довкола міської пекарні не вщухає серед южненців. Наші журналісти провели опитування серед мешканців на вулицях міста та в мережі інтернет. Також в форматі прямого ефіру 26 січня директор Южненської паляниці висловила власну думку щодо ситуації. Оксана Тимків пояснила своє звільнення та розповіла про те, як працювало підприємство останні 2 роки.
Як показало живе опитування, южненці здебільшого проти приватизації Южненської паляниці. Вони наголошують, що комунальне майно міста має й надалі залишатися міським. Деякі висловили думку, якщо оренда все ж неминуча, то право на неї треба передати працівникам пекарні.
Там уже столько людей работает уже многие годы, как бы сначала, как подарили городу, это я считаю, что оно должно остаться городу. Никакой аренды. А если уже аренду, то тогда самим ребятам, которые там работают, вот ими предлагать эту аренду. Но никак не кому-то чужому человеку.
Я бы хотел, чтобы местный хлеб был, потому что если заметет, некому будет хлеб оставлять в Южной.
Я думаю, что это нежелательно сдавать в аренду. Ее надо привести до толку, и пусть люди кушают свой хлеб.
Они, так сказать, нормально работают, получают прибыль, платят налоги. Зачем их кому-то отдавать? Это точно то же самое, что и с нашим заводом. Золотая курочка несла золотые яйца для нашего города, для нашей области. Так ее хотят угробили для начала, а теперь хотят отдать кому-то.
В соціальних мережах ми запитали южненців, який хліб вони купують. Найбільш популярним серед мешканців міста виявився хліб одеського виробництва. Друге місце посіла южненська продукція. За неї віддали голос близько 20% містян. Усього в опитуванні взяли участь більше тисячі людей.
Глори Бек. Покупаю одесский, он дольше хранится. Южненский только булочки вкусные. Сдоба.
Татьяна Вечер Майданюк. Мне очень нравится южненский хлеб. Никакие больше не идут в сравнение. Вот что надо менять, так это директрису южненской поляницы. Из-за нее людям работать невозможно.
Світлана Смірнова. Покупаю или Южненский, или Булкін.
Светлана Кравчук. Покупаю хлеб Булкин и хлебзавод номер 3. Хлеб всегда свежий и вкусный. Раньше покупала южненский хлеб, но качество его сейчас желает лучшего. Через пару дней хлеб плесневеет и цветет, а хороший хлеб должен просто черстветь. У Булкин большой выбор хлеба всех сортов из разной муки, и у хлебзавода номер 3 тоже.
Директор пекарні Оксана Тимків в прямому ефірі програми «Про тиждень» розповіла, що через ситуацію з орендою втратила мотивацію працювати далі. На думку очільниці Паляниці, южненські депутати повинні були боротись за міську пекарню. Протягом 3 років підприємство намагалось виплатити борг. Наразі кредиторська заборгованість Паляниці складає близько 170 тисяч гривень. Всього ж в підприємство за останні 3 роки з міського бюджету було вкладено більше 2 мільйонів гривень.
Це була відремонтована кровля, це був капітальний ремонт печей, і це купили один автомобіль. Крім того, там була різниця в ціні на муку в розмірі один раз 115 тисяч, другий раз 210 тисяч.
Колектив пекарні погоджуватись з рішенням депутатів не планує. 31 січня о 17 годині біля виконкому за ініціативи працівників Южненської паляниці відбудеться мітинг.
У Южному пройшли збори національної збірної з веслування на байдарках та каное. Майданчиком для тренувань українських спортсменів стали фізкультурно-спортивний комплекс «Олімп» та санаторій-профілакторій «Портовик». Головною подією у новому сезоні стало призначення олімпійського чемпіона Юрія Чебана головним тренером національної збірної.
До національної збірної з веслування увійшли спортсмени з Южного, Хмельницька, Полтави та Києва. Протягом 3 тижнів веслувальники проживали у Южному та займалися на базі спортивного комплексу «Олімп» та санаторію-профілакторію «Портовик». Під час зимових зборів спортсмени зосередили увагу на фізичній підготовці. Та, незважаючи на насичений графік, гостям вдалося знайти час і для відпочинку.
Збор пройшов чудово, і була прекрасна погода, хоча спочатку нас засипало снігом, але нам це порадувало, тому що снігу давно не було такого. Потім вже, коли було сонце, ми ходили і на море погуляти, і в Одесу їздили погуляти, так що прекрасно.
Очень нравится город. Я люблю маленькие городки, я тоже с Полтавы. Зеленый маленький город, где много деток, растущее такое население. Но мне очень нравится Южный.
Оцінили також спортсмени і тренажерний зал ФСК «Олімп», особливо можливість додати до програми ще одну вправу – кросфіт. Робота з канатами є важливою для веслувальників, адже розрахована саме на тренування м'язів передпліччя.
По себе могу сказать, что общая выносливость поднялась у меня. Я доволен работой, доволен тренерами, доволен тренерским составом и организацией сборов.
Если вот сравнивать сборы чисто для ОФП по сравнению с другими местами, другими тренировочными базами, в Южном основная база для того, чтобы подготовиться зимой.
Підготовкою національної збірної з веслування до нового сезону займається тренер ФСК «Хімік» Микола Кремер. Результатами роботи спортсменів другий тренер збірної задоволений.
Нормально, все отработали, все довольны. Я доволен ребятами, они молодцы, все на пятерку отработали. Главное, что все здоровые, главное, что нет травм.
Провівши у Южному 3 продуктивні тижні, спортсмени продовжать підготовку до нового сезону і після зборів. Однією з цілей є, звісно, і підготовка до нових Олімпійських ігор.
І це остання інформація випуску. Я бажаю вам гарних вихідних та прощаюся до наступного тижня в ефірі.